Привіт! Сьогодні ми будемо збирати от таку от конструкцію. Вона отак от піднімається і робить, ну, видвигає. Ви сьогодні на каналі Лего Шмега, і щоб її зібрати, треба чотири на один блоки із чотири на один такі ж самі, але з дирочками. Потім два на два. Е, от такі от решотки. Потім от такі от штуки, е, які відкриваються отак от. Потім от такі от. Е, це якщо у вас нема от такої от. Якщо є, то краще от такі використовувати. Е, потім треба такі деталі. Е, там шість пупирочок. Потім от така, ну, будь-якого кольору. Потім ще от така чотири на чотири. І ще одна решітка будь-якого кольору. І от такі от. Тепер для збірки нам перший крок — це от такі деталі треба з'єднати от з оцими деталями. Вийде от, от така от конструкція. Тепер треба взяти от такі і поставити отак от їх. Потім ще треба взяти оцю деталь і прикріпити зверху. І так, щоб вона доторкалася до країв оцих деталей. Треба поставити наверх цих деталей от такі деталі. Потім треба взяти ще от такі і поставити в таку сторону, куди відкривається. Тобто, якщо так відкривається, то треба, е, значить, в цю сторону ставити от оцю штуку.
Потім у нас виходить така конструкція. Але треба ще поставити от такі деталі, щоб вони були попереду на один більше, на одну попирочку більше. Тепер ставити от таку решітку на е, початок. Тепер е, треба поставити от такі дет-, о, от таку деталь і поставити от сюди два на два. Потім от сюди е, от таку на верх. І поставити ці деталі отут. І от таку деталь і ще одну решітку треба поставити от сюди. І якщо поставити це, то вийде от така конструкція, яка піднімається і розкладається. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.